Під час лікування гіпертонічної хвороби, ну, не так часто, але людина може зустрітися із таким явищем, що коли вона приймає ліки, ніби все нормально, а тут відбувається різке підвищення артеріального тиску, і при цьому людина може відчувати пульсуючу головну біль, тривожність та серцебиття. Ну, причиною даного стану може бути феохромоцитома. Ну, внаслідок чого це відбувається, в корі наднирників може вирости пухлина в кірковому шарі корі наднирників, яка виробляє катехоламіни, які там знаходяться, і під час якогось фізичного навантаження, ну, як для кого може бути незначне фізичне навантаження, а може бути і значне фізичне навантаження, відбувається викид цих катехоламінів в кров, і ну, зазвичай ну, ми завжди маємо ці катехоламіни в крові, але з цієї пухлини викидається ну, така вже велика кількість їх, які приводять до різкого спазму судин та значного підвищення серцевої діяльності, наслідком чого стає значне підвищення артеріального тиску. Правда, цей стан може відбуватись від однієї до кількох годин, а потім ну, потрошки цей тиск може знижуватись. Ну і при цьому при даному пароксизмі, якщо звернутися в лікарню, то ну, ліки, які будуть там призначені, то будуть мало ефективні. Ну, і якщо часто таке спостерігається, там, ну, раз в кілька днів чи щоденно, то треба задуматись про дану патологію і щоб її діагностувати, то треба визначити Метанефрин в крові та сечі, підвищення якого в 1,5-2 рази ну, може свідчити про дану патологію, але для точної її діагностики потрібно зробити ще комп'ютерну томографію з контрастом. Контраст має даватись іменно такий специфічний контраст від даної патології, від феохромоцитоми. Думаю, комусь дане відео було цікаве. Дякую за увагу.